Подивіться, будь ласка, які гарні квіти. Трапляються в продажі такі гарні букети. Ось сьогодні вже п'ятий день, а вони щораз гарніші. Подивіться на листочки, які гарні, вони та якби намальовані. Не упали, не зів'яли. От три п'ятдесят такий букет. Ну, не завжди трапляються такі. Часом вони поставиш воду, другий, третій день і вони в'януть, опускаються донизу розочки. А це, бачите, які. І воду я не міняла, просто там є пакетик такий з порошком, який, який розчиняєш у воді і лиєш сюди у воду. Не знаю, від чого то залежить, що вони так довго, довго стоять такі гарні. От робота йде, подивіться, бачите, трави нема майже, а вони вже косять. Яка належить до цих будинків. А тут я думала, що листя збирає. Ні, теж коси. І що тут косити? От вже обрізує гілочки, щоб не виходили на стежку. А в нас в країні нічого не роблять. От я, наприклад, за квартиру, невеличка квартира, даю кожного місяця триста гривнів. І куди ті гроші йдуть, ніхто не знає. Нічого не робиться для жителів будинку, ні побілка, ні прибирання, абсолютно нічого.
Ну, правда, прибирання самі жителі поверху скидають гроші, і прибиральниця приходить, прибирає. Ну, бачите, як все акуратно роблять. Покосив, погромадив, позбирав мішок, все зібрав і на мусор викинув. Да, от, наприклад, у мене з верхнього поверха сусіда прорвало головну трубу з водою. І, і поки він встиг знайти е, кран, де то перекрити, то залило йому достатньо підлогу. Ну і, звичайно, також вода з стелі потрапила і до мене трохи. І в деяких кімнатах по стінах є стьоки. І ніхто за це не відшкодує і не заплатить. Я вже, я вже не говорю за себе, за сусіда. Ходив, говорив і нічого не добився. Отак ми платимо за квартири. М. Ну, дуже старанно вони роблять. Навіть гілочки збирають чи листя з кущів. А мій милий вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, мила чорнобривая. Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, мила чорнобривая.